Добрий ранок. Ось так виглядає блогер без макіяжу, без інстаграму, якихось фільтрів і тому подібне. Сьогодні пропоную побути з вами більш довгий час, такий більш об'ємний влог, майже весь день будете зі мною. Тому пропоную зараз піти в душ і привести себе в порядок, зробити щось на голові, зробити макіяж і повернусь до вас вже в нормальному вигляді. Так, поки не їздять машини і нема багато людей, без вас я вже нафарбувалась. До речі, як вам макіяж? Я сьогодні не сильно заморачувалась, просто тон, контур і яскраві губи. Очі просто туш і трохи блискіток. Зараз вже йду подивитись на своє місце роботи, тому що в мене співбесіда була в одному місці, а працювати буду зовсім іншому. І тому вирішила сьогодні трошки пройтись, бо завтра перший робочий день, а я навіть не знаю, як мені йти. Тому вирішила сьогодні прогулятись і влаштувати собі таке міні-побачення сама з собою, тому що зараз дуже чомусь багато про це в TikTok почали говорити. Ну і, в принципі, я коли робила таке в Херсоні ще, а після початку війни не було в мене таких міні-перезагрузок. І подивилась на свою подружку Лізу, я дуже багато про неї, напевно, говорю, але то така людинка, яка просто в моєму сердечку. І вирішила сьогодні влаштувати собі щось подібне. Коротше, хочете прикол? У мене 18% заряду на телефоні. Я заблукала, я не знаю, куди мені йти. Я кудись зайшла в якийсь приватний сектор, я взагалі не знаю, де я знаходжусь. І що мені тепер робити, я не знаю. Коротше, день обіцяє бути дуже цікавим і насиченим. Ставте ставки, знайду я місце своєї роботи чи ні. Ну що, друзі, принаймні я знайшла ту зупинку, з якої я починала йти. Це вже добре, але так і я не знайшла поки що ту адресу, яка мені потрібна. Сподіваюся, все ж таки сьогодні її знайду. Ну що, ура! Я знайшла там, де я маю працювати, нарешті, не пройшло півроку, але я попала під дощ. Зараз постою тут, на заправці, під хоч якимось прикриттям і побіжу на зупинку їхати додому. Нарешті. Фух, невже. Знаєте, тут така цікава фішка. У людей, яких ти питаєш адресу, вони майже ніхто не знає. Я не знаю, чи то я натрапляю на таких самих немісцевих, як я, чи це фішка Саме цих людей не знаю, але що, яка адреса, я не знаю. Майже кожен раз такі відповіді я чую, коли питаю якусь адресу. Якось так. Ну, зараз буду бігти на зупинку, їхати додому і пити гарячий чай. Точніше каву. Чай не люблю. Друзі, ось так я виглядаю після зливи, а тут реально прям декілька хвилин був неймовірно сильний дощ. Зараз вип'ю каву і йду далі по справах. Я вже забіжала, купила собі капці на роботу, на змінку. Зараз ще подивлюсь, може, якийсь одяг. І буду їхати додому. Що, нарешті я вдома. Буду перевдягатись, буду пити гарячий чай, каву. Каву, не чай. І відпочивати, бо сьогодні був дуже просто трешовий день. Загубитись, знайти нарешті місце своєї роботи в новому місті. Саме цікаве, знаєте, що тут ніхто нічого не знає. Я, здається, про це вже казала, але я просто не можу це відпустити, <laughs> як правильно це сказати. То що, ну, реально, ніхто нічого не знає. Питаєш, тобі ніхто майже нічого підсказати не може. Можеш тільки розраховувати сам на себе. З однієї сторони, це класно, тому що ти вчишся орієнтуватися, ти швидше знаходиш все, що тобі треба. Але, не знаю, то дуже важко насправді. Коли ти в чужому місті, не знаєш взагалі, де що знаходиться, і ось так от просто тобі кажуть, а туди, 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 підходь, а ти такий, а куди саме, як туди добратися? А, подивись в Google. А Google такий, о-оу, я теж не знаю. Або водить тебе отак от якимись околицями. Коротше, якось ось так. Завтра перший робочий день. Побажайте мені удачі, а я буду відпочивати і набирати сил. Всім пока-пока.